Включив.
Вас вітають мисливські прибамбаси. Куля сулиця проти е, бронепластини е, ворожого солдата. Е, значить, е, це 7L, куля сулиця підкаліберна, е, це 7L порох, 1,67, ну, потужний капсуль, е, CX 2000 і беушна гільза, е, по-моєму, від саги. Так, відстань 15 метрів. Дві, дві кулі. Ну, мабуть, буде по одній. Так. Стріляю сидячи. Дві кулі вже терчать у, у плиті.
Ружьё забери. Буде чітко видно вообще.
Куля сулиця. Куля сулиця.
А там з капсулем воно застряло в бочині все.
А, не з капсулем, а із контейнером.
А, ні, без капсуля.
А, а ні. Ось вона.
Отскочило.
А ваша відскочила.
А ця б куля відлетіла.
Да. Щоб її знайти, взагалі було б шикарно. Подивитися, ой, ті
Так. Ну, коротший ствол.
Ну десь сюди щось падало, я бачу.
Хлоп. А ну стой, подожди. Хлопці, короткий ствол це трошки 10 сантиметрів не той розгон. Ну, тут вмятина є теж. Так, ще один. А ну, подожди, по, по...
Так, я виключаю поки відео.
Хто без телефона?
Я що, подожди.
Постріл, е, все-таки різниця є е, і в наважки пороху, і в наважки е, цього, і, і в довжині ствола.
Длині ствола.
Е, дві з Алтая терчать пулі одна возле одної, а ця ударила і відлетіла. Зараз стріляю ще раз. Ага, зняв.
Ух ти.
Дивіться.
Це гарно, да. О, воно воно всередині застря.
Ваші пулі, ваші, це ваші пулі повискакували, хлопці.
Повипадали. блін.
Та.
Да.
Ну, тепер можемо подивитися, що роблять пулі металеві. Подивися, ось. о. Блядь, гаряча.
Так, що? Кусається мене?
Ось. о, Тільки що. Дивися, носика немає, ну вм'ятина сумасшедша. Така, що чувствується. І я думаю, що з тими кулями те саме було, а де ж твої ті, що повипадали. Е, от вам, от вам, хлопці, сталь 3 проти спеціальної сталі.
Ось якась, о, це ваша дядь Ігор, дивіться, вроде.
Ні, це моя. Червона. Покрашена моя, це мою таку таке зробило.
Так, ні, тут показуй.
Да, ось сюди.
Дивись ще.
Це з- із червоним і з Алтая таке зробило.
Ось. все. Це, це з Алтая. Так, дивись, там більш немає.
Ще десь одна должна бути.
Я шукаю, не бачу.
Всередину не впала вона.
Толя, ти подиви. Сталь 3. Якби це була 45-та сталь, я більше. Ось ще одна є.
А.
Тоже твоя.
Да.
Чуєш? Якби це була 45-та сталь, я впевнений би, що вона б улізла блін туди.
Да.
Ну, людині е, з такими, е, з такими попаданнями, то я не думаю, що хтось би вижив.
Синяки конкретні були.
Це не синяки, це легкі б вилетіли через сраку.
А дивіться, по цьому, да? Ну сюди. Ви наскільки. ж- на- Ну я поняв.
Ось твої, оце твої дві.
Навіску яку ставили.
А у мене 1,67. У мене менша навіска, в тебе 1,7.
Бачите.
Пороха і капсуля однакові.
Серега, ти учти, що длина ствола грає роль.
Ну.
І плюс е, 10 сантиметрів різниця в длині стволи.
Розгон. Да, розгон ствола.
Так, ну все, я поки виключаю.
Так, виключ.